Слава Україні! Сьогодні в нас іде Х2 на сакральні уламки, а також Х10 на героя Теокс. Як на мене, супер топ, досить, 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 доволі дуже круто виглядає, тому багато є бажаючих його отримати. Першим буде мій твін для розгону, один аккаунт, але перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, до 1000 залишилось зовсім небагато, тож давайте все ж таки підпишемося. Так, ну і для розгону зараз буде набагато більше уламків. Давай Теокса! <laughs> X10 в дії. Може, не варто відкриватися? <laughs> Один уламок, один легендарний, але це дубль. Ну, так також буває. Що ж, переходимо на наступний аккаунт. Наступний у нас буде Наталі. В Наталі є цілих 11 уламків. Ну і погнали за Теоксом. Давай, так. Перший. І... <laughs> Скартосис. А, це жахливо. Це все жахливо. Що Ріктор, що Скартосис, ну такі середнякові легенди, які... Давай тепер Теокса! <laughs> Бляха, муха. Х10 працює повний ріст. Елонаріл. Ну, Елонаріл трохи краще, ніж два попередніх, бо має активування отрути. Де воно в нас є на... А от. Колись були цікаві пачки на паука через неї. Але це <laughs> не Теокс. Я перепрошую, а можна, щоб Х10 спрацював? Так, Епік Тхук. Ну, Тхук хороший герой. Можна кудись та прилаштувати. Непоганий розломщик. Давай ти! <laughs> Бляха, муха. Легендопад, але гівняних легенд. <laughs> Труат. Ну таке собі задоволення. Колись вроді чув, що десь його ставили на крижаного голема. Ну, але <laughs> Х10, альо! Х10, напевно, не існує. Ну, так непогано, 3 легенди вже є. З 6 уламків хочеться ще, але хочеться таке, щоб Х10 спрацював. Якихось би топових легенд давало, каймерів. Давай вже нарешті! <laughs> Ха, бляха! Резолварх, ну, в принципі, непогано, залітає досить непогано на гідру, бачу, використовують. Х10. Шлях трафи. Так, добре, 4 легенди. Клас. Легендами засипає, але... Давай вже!
<laughs> Бівальд. Бівальд має на собі провокацію вішає з А1. Ну, в принципі, не, ну, так можна при бажанні прилаштувати на гідру або на крипту. <laughs> Ну, але це смішно. 10 уламків, 5 легенд і жодного X10 не спрацював. Так. Це просто капець повний. Ну класно, сипе, ну що тут скажеш, що по очках набрали? У нас 11 уламків, ну це дуже солідно вийшло. 5 легендарок, а ну, в кого більше? Хто поб'є рекорд? Сьогодні ще будуть з таким же ж, навіть більше буде уламків. Але це, думаю, побити це <laughs> буде важко. Дякуємо Наталі, вітаємо її з дропом. Ну, на жаль, без Теокса, і переходимо далі. Так, наступний у нас буде Нізі і його три аккаунти знову. Передаємо вітання клану. Так, учасників ми відзначимося. Цікавий нік, мої раби. <laughs> І з самого верху, мої раби. Всім привіт, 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 привіт. Халявщик, не заходить 2 дні. Так, і є 14 уламків. Ну, погнали. Надіюсь, що тут все-таки Теокс прибіжить. <laughs> Починаємо ми з епіка Маїв. Маїв не цікава. Це є корм. Так, наступний епік. О, дуже схожий, до речі, на Теокса. Але Джаранг. Ну, на крипту можна прикрутити не більше. Можливо, десь в п'яте місто взяти ще. Це взагалі маніяк. Це взагалі маніяк. Так. 4 сакрала. Дрейк — це корм. Дуже схожий на дракоморфа, але тільки давай. Що можна сказати? Це дуже близько. Це дуже топово. <laughs> Як Мотар супер топ. Але це не X10. Шостий легендарний герой жодного X10. Мені цікаво взагалі, чи спрацює сьогодні X10. Бо це Локвейн, так. Добре. Це, ну, як? 6 легендарок і жодного X10? Таке враження, що X10 просто не існує і він сьогодні не спрацює. Хоча ще шанс є. Арміна, ну, це крипта, в принципі, можна запхати. Непоганий розломщик, але десь хіба на старті, потім появляються набагато цікавіші герої. Так, це є в нас крипто також, воскрешалка непогано заходить, якщо нічого цікавішого нема. Йотун, ну це просто Йотун. Йотун — це корм.
Конелія. Конелія, в принципі, непогана, непогано вішає сон, можна кудись та її прилаштувати. Так, 11 сакралів, і от ми бачимо тільки один легендарний герой. Ну, топовий, але хочеться трошки більше. Мучитель — це, якщо не помиляюсь, частинка Разина. Якщо ще хто не зібрав. Бували і анкіли через мучителя, через відродження, але такі дуже важкі. Ну, от як бачимо, 14 сакралів і всього-навсього один легендарний герой. Добре, переходимо до наступного аккаунта. Так, наступний ще у нас буде аккаунт від Нізі. Знову ж таки передаємо це вже іншому клану вітання. Всім привіт, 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 привіт. І є на все про все 4 уламки. Початковий рівень, давай легендарного. Або хоча б хороших епіків теж, думаю, знадобляться. Ну і тако 3 легендарних. Просто 3 легендарних. Ага. Перший легендарний, поки нічого цікавого ми не дістали. Ще один. Ну, туди ж, нічого цікавого. Нічого цікавого. І... Що тут скажеш? Ну, Глісея, ну це не той герой, якого хочеться побачити на 67 рівні. Дістали легендарку, але, на жаль, це не є щось дуже топове. Що ж, дякуємо Нізі ще раз і переходимо до його третього аккаунту. Ще один аккаунт ми заходимо, ще раз передаємо вітання. Всім привіт, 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 привіт. І давай вже того Теокса. А то правда, що Х10 не існує? Напишіть в коментарях, бо в мене таке враження, що Х10 не працює. Вже скільки? 7 легендарок дістали? 5, 1, 1, та, 7. Поки що <laughs> і Х10, де ти? Х10 просто не існує. Так, до речі, була в нас мадам Ізабель. Боже, як її звати? Як її звати? Я вже з того всього заговорився. Вона у нас воїн сутіні. Ні, не воїн сутіні. Боже, я забув, як її звати. Коротше, супер топ герой. Де вона є?
А отак. Отакий я нубасик, що я не можу згадати, де є герой. Клас! Що тут скажеш? От такий X10, отакий і відкривач. Давай! Вау! Ну це топ, звичайно. З Подриком, звичайно, вітаю. От Подрик, реально, його береш, пакуєш будь-куди. Клан Бос, Гідра, підземелля. Та, в принципі, і так на старті гри та й на арену можна запхати як клінсера, як блендера. Ну, Подрик реально супер топ. Я в себе використовую, правда, на гідрі і на павуку. Ну, це просто космічний герой. Вітаю. От реально сьогодні це найкращий герой, якого вдалося дістати. Давайте Окса! Лорд Шемфорд. Просто промовчимо, просто легенди йдуть, це добре. І давай ще одну легенду. Ні, на жаль, це кусок барана, бо з гостроїх нічого цікавого. Що ж, дякуємо Нізі. До речі, 69 рівень аккаунта. Подрик сюди, ну просто залітає як космічний герой. А ми дякуємо Нізі і переходимо до наступного аккаунту. Наступним у нас буде Слава. Слава робить злиття, того йому треба щось натягати. Будуть жовті і будуть сині. Ну, Теокса би пасувало хоч комусь дістати, ні? Так, перший епік. Сувая чи Айна. Айна. До речі, забув про попереднього епіка, якого я так і не згадав. Леді Анабель, яка заходить на Бомала. Ідеально. Вбиває будь-якого, до речі, якщо що. Так, Трумбо, нічого цікавого. Давай, давай легендарного. На жаль, це тільки епік, і це Леді Квілейн, це частинка в нас з Мікаге. Але я думаю, так, Мікаге є забрано, того це просто, просто корм. Десяточка. Давай легендарного. Всі мають піти до сьогодні з легендарними героями. Крім мене. <laughs> Крім мене. Так. Десятка, снігоцвіт, нічого цікавого. Ну, давай, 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 давай. Давай, не давай. А легендарки будуть сьогодні? Дайте, будь ласка, дві. Майстриня луків досить непогано заходить на декілька з потаємних кімнат. Володарка душ на старті гри досить непогано залітає на арену. Крім того, потім з неї можна крафтити юстиціара. Ну і все. Якісь епіки треба, та людина злиття робить. Альо, Пларіум. А тут просто сині. Сині, сині. Це жах.
Так, добре. І ще шанси є. 4 сині уламки. Епік. Ну, Айна, ну, добре, добре. Як 250 очок, це дуже добре. Якраз зараз, поки йде турнір, пора діставати своїх релікварів і живоглотів. От зараз ми перевіримо, наскільки Слава добре підготувався. І чергова рарка. А от нема. Нема консерв, нема заначок. Було прохання, якщо це буде набрано достатньо очок менше, ніж... Так, зараз глянемо, скільки очок. Ну, десь, напевно, з 2000, 1900. Ага, все, Слава доб'є собі зеленими, тож, дякуємо Славі за уламки. І переходимо до наступного аккаунту. Наступним у нас буде Максим. Максима є цілих 23 уламки. Ніфіга собі, оце витримка в людини. І погнали діставати Теокса. Може, все ж таки сьогодні буде той день, що спрацює X10. Багато вже дістали легендарок, але поки X10 не спрацювало зовсім. Поки не цікаві епіки, упряжник. Ну, упряжник можна десь запхати на прокляте місто, можливо, в темну вежу, але на крипту, ну не більше, не цікаві, поки не цікаві епіки. 23 уламки, ну явно хочеться якогось топа дістати, і то не одного, Каркулом. Один з небагатьох героїв, який вішає масу контратаку і досить непоганий герой загалом. Заходить на клан боса. Так. Поки, як в кого, бачите, в когось 11 відкриваєш 5 легендарок, а в когось відкриваєш 8 і все епіки. Тому невідомо, як воно працює. Причому, що епіки реально ніякі. Мабуть, X10 має спрацювати. Фаталіст. Ну, Фаталіст топ епік. На клан боса залітає аж бігом. Так, 11-й уламок.
Синеша, колись була частинка блендера, зараз блендери не дуже грають, того так собі. Ще один. Ну, Криводан — це хороший епік, який заходить на важкого лавового рицаря. Можна брати і сміло використовувати. Так. 13 Даїті. Даїті непоганий епік. Має і штраф захисту, і може пробити непогано, ну, але в основному на крипті його використовують, дуже сильно кудись не запхаєш. 13 сакралів і поки 14 вже, поки одні реліквари, 14 епіків. А якісь легенди сюди сьогодні прийдуть до Максима? Давай, давай, Залізний Браго. Залізний Браго був колись досить крутий герой. Але на нього було злиття, а Максим робить злиття. Скоріш за все, що він в нього є. І це буде дубль, це буде всього-навсього просто посилення. 15 сакралів для Залізного Браго. Ну, таке собі задоволення. Давай Теокса! Сиция полум'яна. Ну, Сиция хороший, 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 хороший легендарний герой. Заходить, колись брали і до появи важких рівнів на паучиху брали за рахунок активації випалювання. І брали на гідру, але зараз це є такий досить середняковий герой, це не є супер топ. Ну, легенди пішли, це добре, але дай Теокса нарешті. Я чую, що я буду мати один уламок, і я його відкрию, дістану Теокса та й по всьому. <laughs> Поки далі пішли знову нецікаві епіки. Так, ще на все про все 5 уламків. Давай, давай того Теокса, хоч комусь, хоч раз. Як? За стільки легендарок X10, давай Теокса! А можна не коментувати? <laughs> Можна то не коментувати? Ну це просто, ну, це жах. Третя легендарка, але... Ну давай, добре, давай ще одного легендарного героя, Теокса, та й по всьому. Хай так і буде, то буде нормально. Так, ну, вон Уртіката, до речі, непоганий герой. Можна ставити на клан боса за рахунок її замовляння. Всі стають отруйниками, вішають отруту. І легенда. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль, Кінагаші. Це є корм. Щось, до речі, дістали нове. З демонів хто? А, Сицея, ну, хай буде. Новий герой — це завжди добре. Що ж, дякуємо Максиму і переходимо до наступного аккаунту. А у мене, як завжди, супер фіга уламків, цілий один. Але зараз побачите, буде Теокс.
Ага, дивіться, до речі, крипта та сама, то рахується, що майже вгадав. Ну, я казав, що я піду сьогодні без легендарки, <laughs> зі мною Слава. Я на нього не розраховував, що в нього так також вийде. Що ж, ось таке вийшло відкриття. Як на мене, досить непогано, досить багато насипало легендарних героїв. Шкода, що <laughs> X10 так і не спрацював. Це просто жах якийсь. Але, загалом, пишіть, як вам таке відкриття, що дістали ви, можливо, у вас X10 все-таки спрацював, але я не вірю в це. І всім дякую за перегляд, все буде Україна і до нових зустрічей.